Ебі, я пішов на роботу. Скоро зустрінемося.
Ні. Ні, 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 це що за хрінь? Ні. Стійте! А, так. Так. Воно вб'є зараз мене. Блять. А, блін. Так. Фу, ось кнопка. О, так. Так, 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 ні, ні, ні. Зараз. Відстебну себе. Ех, так. Да. Так. Да. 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 Щас. О, так, все. Треба бігти, треба бігти. Ні, ні, відвали! Відвали! А!
Фредді? Це ти?
Зовсім. Пішли в піцерію. Там тебе чекають твої друзі.
Ванеса. Що сталося?
Ти дуже сильно травмований.
Ванеса. Вони мене намагалися вбити.
Хто?
Сука, аніматроніки!
Так, тихо, тихо. Що сталося?
Ах, я випадково пообіцяв Ебі. Ванесо, що мені робити? Вони вб'ють мою сестру. Ах. Швидко поїхали в піцерію.
Майку, не можеш тобі туди їхати. На тебе полює один чоловік. Він дізнався, що ти розслідуєш убивство свого брата, і тепер він хоче знищити тебе.
Ванесо, хто він?
Це мій батько. Його звати Вільям Афтон.
Ванесо, як мені врятувати свою сестру?
З трьома електрошокер він зможе вимкнути аніматроніку. Я тобі можу сказати ось так. Забудь про головний хід. Тобі треба заходити у піцерію через задній вхід. Тільки обережно, щоб тебе не замітили аніматроніки. А, Чіко, ні. Що ти робиш, Чіко, а? Ні. А.
Стій, тварюга! Ебі, все гаразд. Що вона хотіла з тобою зробити?
Вона мене ледь не скривдила.
Ладно, гаразд, Ебі, біжимо до виходу, поки вони не прокинулися. Давай, бігом, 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 побігли, давай. Давай. Біжком. Давай. Ебі, бігом, давай. Бляха, Фоксі! Ебі, біжи! Біжи!
Майк, швидко тікайте, він уже поруч. Він тут вже. Бистро бери Ебі й біжи.
Так, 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 Майкл Шмідт. Ти ніяк не гамуєшся. Ти намагаєшся знайти свого мертвого брата.
Ти хто такий до біса? Психопат довбаний!
Знаєш, я думав, що ви всі померли від депресії, адже я бачу, у тебе є сестра. У мене є для неї подаруночок. <laughs>
Іди сюди, психопат довбаний!
Знаєш, Майку, я хочу тобі сказати, тобі однаково не жити. Іди до біса.
Стій, не вбивай його.
Ванеса, а ти не занадто мала для таких істерик? А?
Батько, годі вбивати!
Іди сюди! У тебе є лише одне завдання. Стежити, щоб він не підійшов близько до правди. І якщо він наблизиться, вбити одразу!
Це вже друге завдання.
Ебі, візьми цей аркуш і намалюй їм. Покажи їм, хто він насправді.
Ей, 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 стій, мала! Ти стерва. <laughs> Іди сюди. У мене є для тебе подаруночок.
Стій! Не вбивай її! Будь ласка.
Відпусти!
Що не вбивай її? А, блядь, а. Тато. Тепер вони знають, хто ти.
Геть! Геть пішли! Вбийте їх! Ви безмозкові остачі душі! Я створив вас! Ви нікому не потрібний мусор! Чуєте мене? Чуєте мене? А?
Пробач, тато. Це тобі за все.
Що ти накоїла? Ванеса, що ти накоїла?
Я завжди повертаюся.
Це що, Майку?
Це пружини фіксатори.
Виродки. Це ще не кінець.
I really hate you. Stop getting in my way. I've lost my patience. When are you gonna decay? I want to throw you out just like my broken TV. If you'll come back once more, it shall be painful, you'll see. I hope you die in a fire. Hope you'll be stabbed in the heart. Hope you'll get shot and expire.